Кожна людина, яка приходить по мобілізації, вона захищає своє життя, домівку, територію і майбутнє. Тобто тут все треба уточнювати, не може такого бути. Якщо його <laughs> схопили на вулиці, це також цікаво, значить, він погодився тоді в військкоматі, якщо схопили на вулиці, що він йде на мобілізацію. Якщо він йде на мобілізацію, він відразу направляється в військову частину, через неї в навчальний центр. А може відразу направлятися в навчальний центр. Тобто, хто його тоді забрав з того навчального центру, щоб до фронту він доїхав, це пару днів треба, через 5 днів після того, як він туди попав. Далі, в який підрозділ він туди попав на фронті непідготовленим? Тут дуже багато питань можна задавати. І от коли починається якась конкретика, всі ці історії, вони розбиваються. Єдине, що може бути. От коли у нас були сформовані перші батальйони територіальної оборони, це на самому початку повномасштабного вторгнення, після того, як ворог відійшов від Києва, від Харкова, там, від інших великих міст, вони ж ці батальйони залишились. Далі там було відповідне рішення, що ці батальйони, ці підрозділи по бажанню самих військовослужбовців можуть бути на ротаційній основі направлені в райони бойових дій. Єдине, що от де тут могла бути, певні елементи об'єктивної реальності, а це в тому, що в цих батальйонах офіційно проводилась бойова підготовка. Однак в деяких могла проводитися, в деяких могла не проводитися. Знову ж таки, по всім доповідям, 2 місяці цієї підготовки було. І от якщо вона не проводилася, а люди погодились, поїхали туди, то попавши перший раз під артилерійські авіаційні удари, то відповідно відразу ж таки, а мене до цього не готували. Ну, твій же командир доповів, що ви 2 місяці готувалися. Людина приходить в військкомат, відновлює свої дані повністю, записує актуальні дані, де її можна знайти у випадку необхідності, актуальний телефон, місце проживання. Проходить військово-лікарську комісію. Якщо є у людини якісь застереження, що там лікарі її не так оглянуть, будь ласка, є у нас клініки, в яких можна пройти детальне обстеження самостійно і з усіма цими аналізами, довідками вже пройти військкомат. Після цього в людині буде відновлені всі документи, будуть переглянуті результати проходження військово-лікарської комісії, далі буде прийнято рішення. Якщо вона підлягає мобілізації, військово-облікова спеціальність необхідна в Збройних силах України і немає ніяких застережень, то цей громадянин України, він буде призваний на військову службу по мобілізації. Після цього він буде спрямований в навчальний центр за своєю військово-обліковою спеціальністю. Ті, хто здатні опанувати нові зразки озброєння за кордоном, будуть направлені на навчання за кордон. Далі буде місяць-два місяці обов'язкової підготовки, і після цього вже в складі цієї військової частини, відповідно до тих завдань, які ця військова частина отримує, він буде виконувати бойові завдання.
Може побачити на вулицях такі бігборди, сітілайти, там, де ми звертаємось до кожного. Ми звертаємось з дуже простим закликом, тут немає ніякої пропаганди. Кожна людина, яка приходить по мобілізації, вона захищає своє. Не моє, не ваше, пані Оксана, не Зеленського, не Залужного, вона захищає своє життя, домівку, територію і майбутнє. А також майбутнє своєї родини, своїх дітей. За неї це не зробить ніхто інший. Чому? Тому що поки противника не стало більше, з цим справлялись ми. Зараз противника стало більше. Скільки можемо, ми стільки справимося. А далі, хлопці, дівчата, воно буде так, як воно буде. Зараз є змога кожному підготуватися, пройти вже сформовані військові колективи, у яких є відповідне озброєння, і просто довести до логічного завершення все те, що почалося, ну, для багатьох в 22-му, а для деяких в 2014 році. Тобто вигнати ворога за наші міжнародні визнані кордони і здобути відповідні гарантії нашої безпеки. І далі всім разом зажити мирним щасливим життям.